Привіт, друзі! Відбулася чергова сесія міської ради, на якій прийнято декілька рішень, які точно покращать спортивне життя нашого міста. Зараз про це все за порядком. Почнемо з приємних новин для наших спортсменів, які вибороли медалі на найвищих міжнародних змаганнях. Саме їм збільшили суму премій від міста, зокрема з останніх масштабних змагань Європейських ігор двадцять двадцять три. До Львова приїхало аж п'ять золотих медалей. Кожен переможець і тренер отримує по вісімдесят тисяч гривень, майже вдвічі більше, ніж було в попередні роки. Також приємну новину маємо для дорослих професійних команд спорту вищих досягнень. Відтепер половину загальної вартості транспортних послуг на перевезення команд на змагання можна буде компенсувати коштами львівського міського бюджету. Важливе рішення прийняли для громадських організацій, які діють у Львівській територіальній громаді. Спортивні організації можуть отримати кошти на закупівлю спортивної форми та інвентарю. Зауважу, що до участі у конкурсі можуть бути допущені тільки громадські організації, які зареєстровані більше двох років. Ще одним прийнятим рішенням є надання стипендій видатним діячам фізичної культури і спорту, яким більше шістдесяти років. Стипендіатами можуть бути ветерани, які посіли від першого по шосте місце на різних міжнародних змаганнях, або тренери, які не менше тридцяти років займались активною спортивною діяльністю. Щороку буде присуджено до двадцяти таких стипендій. Заключна програма, яку ухвалили, це спортивно-іміджеві проекти. Її метою є організація та проведення масових спортивних заходів, які дозволять залучати максимальну кількість спортсменів та вболівальників. А ще ті заходи будуть формувати, зміцнювати позитивний імідж нашого міста. Певною мірою тим ми полегшуємо життя громадським організаціям в розрізі документації. Кубки Львова і шкільні ліги відтепер будуть під цією програмою. Одним словом, ми плануємо дуже багато цікавого. На сьогодні у мене все. Обіцяю, далі буде.